Сьогодні в відео: Шахтар поки не планує звільняти Маріно Пушича. Клуб із УПЛ отримав трансферний бан. Ще один клуб увійшов в гонку за підписання Альфонсо Девіса. Ювентус спробує підписати Сандро Тоналі. Барселона знайшла заміну Левандовському в Італії. Ніко Вільямс може продовжити кар'єру в АПЛ. Боротьба в Бундеслізі за підписання молодого таланта Пауля Ваннера набирає оборотів. Джанлуїджі Доннарумма отримав жахливу травму в матчі проти Монако. Італійський клуб Дженоа отримав нового власника. Бетіс презентував проект нового стадіону. Ультрас Атлетико Мадриду були затримані поліцією. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Шахтар поки не планує звільняти Маріно Пушича. Саме нинішній головний тренер за планом має вести команду на збори, які розпочнуться 3 січня в Туреччині. Зміна наставника в команді теоретично може відбутися лише з ініціативи самого Пушича. Артем Сьомка перейде в агробізнес. Як повідомляється, контракт гравця з Прикарпаттям спливає наприкінці цього року. Манчестер Сіті хоче підписати Йозуа Кіміха. Англійський клуб зацікавлений у підписанні гравця вільним агентом влітку 2025 року, коли закінчиться його контракт із Баварією. Чорноморець отримав трансферний бан. ФІФА наклала вето на трансферну діяльність одеського клубу тривалістю в три трансферні вікна. Як повідомляється, причиною такого рішення стали заборгованості із зарплати перед екс-гравцем клубу Лукою Гудчиком, який виступає за Ворсклу. У січні палатою УАФ буде ухвалено офіційні рішення ще за трьома місцевими скаргами від Зігі Бадібанги, Ореста Кузика і Самсона Ієде. Сумарний обсяг боргів Чорноморця становить близько 100 тисяч доларів. Однак у клубу ще є час, щоб погасити їх до початку другої частини сезону в УПЛ. Лівий берег визначився з гравцями, які покинуть команду зимою. Як повідомляється, у другому колі за клуб не гратимуть воротар Дмитро Фастов, захисник Олександр Дударенко та нападник Руслан Непейпієв. Металіст 1925 посилив селекційний штаб. Новим скаутом клубу став Андрій Полунін. Останнім місцем роботи спеціаліста був Дніпро-1, де він співпрацював із новим спортивним директором харків'ян Миколою Шамардіним. Барселона та Реал Мадрид вкрай зацікавлені у Маркусі Решфорді. Тепер угода є цілком реальною. Англієць точно не залишиться в клубі. Він вже повідомив про це Манчестер Юнайтед. Клуб із Манчестера готовий одразу ж продати гравця за 40 мільйонів. Ліверпуль зацікавлений в Альфонсо Девісі. Крім таких клубів, як Манчестер Юнайтед та Реал Мадрид, мерсисайдці також залучені в гонці за канадця. Альфонсо приваблює ідея спробувати свої сили в АПЛ, проте жодних переговорів між клубами ще не було. Вестгем розглядає голкіпера Фрайбурга Ноа Атуболу як потенційну трансферну ціль.
Трансфермаркт оцінює гравця в 10 мільйонів євро. Барселона попередила Рональда Араухо та Френкі де Йонга про необхідність продовжити контракт до кінця сезону. В іншому випадку ці гравці будуть виставлені на продаж. Спілкування із уругвайцем і з нідерландцем проходить у позитивному ключі, обидва хочуть залишитися в команді. Джош Ачімпонг підписав новий контракт з Челсі до літа 2029 року. Сандро Тоналі може перейти до Ювентуса. Туринський клуб спробує підписати півзахисника в зимове трансферне вікно. Англійці хочуть отримати за італійця 55 мільйонів євро. Офіційно Ерік Шупо-Мотінг – новий гравець Нью-Йорк Ред Буллс. Футболіст перебрався в команду вільним агентом. Контракт підписано до 31 грудня 2026 року з опцією продовження на ще один сезон. Тоттенгем планує зробити пропозицію щодо Іллі Забарного, який є довгостроковою ціллю клубу. Однак переманити його буде складно, враховуючи, наскільки важливим гравцем він є для Борнмута. Флоріан Вірц близький до продовження контракту з Байером. У клубі впевнені, що гравець залишиться як мінімум до 2026 року. Маркус Тюрам може перейти в Барселону і стати довгостроковою заміною для Роберта Левандовські. Інтер хоче отримати близько 80 мільйонів євро за футболіста. Реал Мадрид перемагає Пачуку у фіналі міжконтинентального кубка. Якуб Ківйор може продовжити кар'єру в Наполі. Футболіст попросив агентів знайти йому новий клуб, і вони полетіли до Неаполя для переговорів. Також захисник цікавий Мілану та Інтеру. Манчестер Юнайтед бачить в Ніко Вільямсі ідеальну заміну Маркуса Решфорда. Манчестер Сіті зацікавлений у підписанні Вінісіуса. Сіті готовий заплатити рекордну суму та можуть запропонувати бразильцеві підписний бонус у 50 мільйонів євро. Барселона залишається непохитною і продовжує забороняти Града Данімасіо з'являтися на домашніх матчах. Вони мають заплатити 21 тисячу євро. Коли це станеться, їм дозволять повернутися. Манчестер Юнайтед зацікавлений в Нуну Мендеші. ПСЖ сподівається продовжити угоду із захисником, але португалець поки не поспішає та вивчає варіанти. Дортмунд зацікавлений у Паулі Ванері. Крім Дортмунда, гравцем цікавились також Леверкузен, Франкфурт, Штутгарт і Лейпциг. Арсенал, Ліверпуль та Манчестер Сіті зацікавлені у підписанні Рафіньї. Офіційно Роман Григорчук – новий головний тренер ЛНЗ. Баварія мала дуже позитивні переговори з Томом Бішофом. Ідея полягає в тому, щоб підписати його безкоштовно, а влітку віддати в оренду до топ-клубу. Хофенхайм не здається і все ще намагається продовжити контракт з гравцем. В матчі проти Монако голкіперу ПСЖ Джанлуїджі Донаруммі заїхали шипами в обличчя. Після цього парижанам довелося зробити термінову заміну. Голкіперу довелося зашивати обличчя прямо в роздягальні під час матчу. Іван Калюжний переміг у номінації «Дебют року». Баварія вирішила, що Кінгслі Коман не буде проданий в січні. Клуб має намір зберегти француза на другу половину сезону, щоб не ставити під загрозу свої цілі цього сезону. Ситуацію з футболістом буде переглянуто влітку. Шахтар хоче підписати форварда Рейнджерса Сіріла Десерса.
Сума трансферу оцінюється в 4 мільйони євро. Офіційно Денис Світюха покинув Верес. Офіційно румунський бізнесмен Ден Шуку, який є власником бухарестського «Рапіда», викупив італійський «Дженоа» за 40 мільйонів євро. Було придбано 77% акцій клубу. Бразилець Тіаго Майя отримав від ФІФА нагороду Fair Play Award за героїзм. У травні він допомагав жителям штату Ріу-Гранді-ду-Сул справлятися з наслідками повені та врятував жінку. Челсі продовжує активно працювати над пошуком титульного спонсора. Як повідомляється, клуб провів переговори з Riyadh Air та Mercedes-Benz. Лука Модрич виграв 28-й трофей з Реал Мадридом. Гравець став найтитулованішим футболістом клуба в історії. Реал Вальядолід відхилив пропозицію Ньюкасла в 10 мільйонів євро за Джуму Ба. Барселона подає в суд на Ла Лігу щодо реєстрації своїх гравців. У клубі вважають, що поточне фінансове становище достатнє для реєстрації Дані Ольмо і Пау Віктора, але Ла Ліга і РФФ бачать ситуацію інакше. Проект нового стадіону Бетіса. Роботи почнуться влітку 2025 року. Два наступні сезони Бетіс гратиме на Ла Картусі. Гравець Валенсії Рафаель Мір отримав травму. Він поскаржився на дискомфорт у передній частині стегна після недільного тренування. Обстеження показало фібрилярну травму чотириголового м'яза, яка потребує медикаментозного та фізіотерапевтичного лікування. Гравець Борнмута Енес Унал – головна ціль Хетафе на ринку. Клуб зацікавився турецьким гравцем місяць тому. Через ліміт на зарплату вони можуть попросити лише про оренду. Борнмут не хоче його відпускати. Карло Анчелотті став найбільш титулованим тренером в історії мадридського Реала. Італієць завоював свій 15-й трофей, обійшовши Мігеля Муньйоса, на рахунку якого 14 кубків. Бенфіка продовжила контракти з трьома захисниками. Свої угоди з лісабонським клубом оновили Араужу, Ба та Байрамі. Тепер угоди розраховані до кінця червня 2029 року. 16 вболівальників із ультрасу Атлетико Мадриду були затримані за напад на китайський магазин неподалік Метрополітано після матчу з Хетафе. Вони відзначилися розбоєм, крадіжками, а також агресивними діями по відношенню до власників та відвідувачів магазину. Атакувальний півзахисник Алекс Кольядо має повернутися в Бетіс після того, як розірве оренду в саудівському клубі Аль-Холуд. Клуб із Саудівської Аравії хотів викупити його, щоб мати можливість продати наступного року. Він був одним з найкращих гравців чемпіонату, але Бетіс відмовився продавати його. Аль-Холуд був готовий запропонувати 6 мільйонів євро. Челсі взимку буде готовий продати центрального захисника Тосіна Адарабіойо. Захисника хоче підписати Вест Гем та Брайтон. Ціна трансферу 25 мільйонів фунтів стерлінгів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.